Так, ну чекаю від вас повідомлення. Ви пишіть в чаті. Сьогодні ми обговорюємо таку цікаву тему, що жир має пам'ять і що жирові клітини можуть відновлюватися. Тому, якщо ви не можете говорити, ви можете писати мені в чаті, і ми з вами будемо це питання обговорювати. Хто може говорити, можете включити свої мікрофончики і поділитися, що ви чули про цю тему.
Я нічого не чула, якщо чесно.
Так, Іра пише, цікаво послухати.
А я чула тільки саму цю фразу і більше нічого більш точно не чула.
Так, зрозуміло, добре. Будемо це розбирати. Ну, скажу чесно, коли я також це почула, я трошки була шокована. Тобто, що саме жир має пам'ять, як це так? А виявляється, це дійсно так. І от це доведено в 2008 році, що жирова тканина дорослих людей оновлюється дуже-дуже повільно. І, відповідно, коли ми знижуємо вагу, жирові клітини, вони зменшуються в об'ємі, але їхня кількість не зменшується. Тобто їхня кількість залишається стабільною. Єдине, що зменшується їхній розмір. І в середньому ми маємо 40-50 мільярдів жирових клітин в стабільному стані. Тобто це коли ми знаходимося в нормальній вазі, от скільки у нас жирових клітин. При втраті ваги об'єм клітини зменшується, але в 2009 році було встановлено, що при наборі ваги спочатку збільшуються жирові клітини, а потім може збільшуватися і їх кількість. Тобто саме жирові клітини, вони збільшуються в розмірі, це називається гіпертрофія, коли жирові клітини збільшуються в розмірі. Але при тривалому наборі ваги організм запускає механізм утворення нових жирових клітин. І це називається гіперплазія. І що важливо, що після схуднення нові жирові клітини нікуди не діваються. Вони просто також зменшуються в об'ємі. І якщо ви жили, наприклад, ну, 5-10 років з надмірною вагою, з такою кількістю жирових клітин, яка у вас була в вашому організмі, організм це для себе записує нормою.
Чому оцей жир, який довготривалий, вага, яка з вами довго, вона важко скидається, так? Не те, що ми набрали швидше, ми легше скинемо. Але якщо ви в цій вазі жили 10, 15 років, навіть 5 років, і ви були в цій вазі, себе менше довго не пам'ятаєте, то організм це все записав як норма. І коли ви намагаєтеся знизити вагу ще нижче оцієї ваги, то включаються такі захисні сили організму. Взагалі жирові клітини нашому організму потрібні, тому що раніше, да, в часи там первісних людей, жирові клітини захищали нас від смерті. І, відповідно, жир допомагав зігріватися, жир допомагав переносити періоди, коли не було їжі. І це є їхня основна властивість для нашого організму. Але якщо їх забагато, то вони також крадуть енергію і, відповідно, вони погіршують стан нашого здоров'я. Оці адипоциди, це так називаються жирові клітини, вони можуть жити 10 і більше років. І вони лише частково оновлюються. І коли ми знов набираємо вагу, то швидше набирають вагу саме ті жирові клітини, які вже були з зайвою вагою. Тому що в них є пам'ять, які вони були. І оце саме називається пам'яттю жира, да? Те, що жир має пам'ять. І от часто так буває, ми говорили з вами вже про ефект плато, що ми знизили вагу до якогось рівня, і все, і вага не двигається, нижче не йде. А чому? Тому що саме от в цьому рівні, в цій вазі ми жили тривалий час. І саме тоді організм це записав уже такий, знаєте, як в щоденник, що це для нас нормально, отака вага нормально. Потім, коли ми почали набирати більше, ми почали знижувати вагу, і, відповідно, організму це вже стало стресом. Так, чому вага коливається більше та менше? Зараз також це поясню. Вага буде завжди коливатися, тому що важливо розуміти, що якщо ви, наприклад, жили 10 років в одній вазі, і тут ви захотіли її знижувати, як ми знижуємо вагу? Ми знижуємо вагу, змінюючи звички харчування і набуваючи нового стилю життя.
І для того, щоб вага вже стала стабільною, вам потрібно в новій вазі з новим стилем життя прожити також певну кількість років. Ну, вчені довели, що це мінімум 2 роки потрібно прожити в оцій вазі, тоді вага зафіксовується. І тоді коливання ваги в межах кілограму протягом дня – це нормально. Тому що ви прокинулися, ви там спали, ви попісяли, ви зважилися, і ваша вага це така сама чиста вважається, так? Але потім ви випили водичку, ви поїли, ви там, можливо, десь з'їли щось солоненьке, може молочка викликати набряк, може на сонечку полежали, спортом позаймалися. І на вечір ваша вага може бути на 1,5-2 кілограма більше, чим була зранку. А тут нічого страшного немає. Це все залежить від того, яка ваша стартова вага. І дивіться, буває ще психологічний стан, чому вага не двигається нижче тої ваги, до якої ви звикли. Тому що ви, як кажуть, знаєте, ну, стресово сприймаєте оцей процес зниження ваги. Тобто ви вважаєте, що ви не змінюєте свій раціон харчування, не змінюєте свої харчові звички, а ви сіли на тимчасову дієту, і ця тимчасова дієта дасть вам зараз результат, і як тільки ви отримаєте результат, все, я знову повернуся до своїх булок, до всього, що їсть моя сім'я, і я знову буду з ними так само їсти. І потрібно зрозуміти, що якщо той стиль життя, той стиль харчування, який у вас був при появі зайвої ваги, при появі також якихось проблем зі здоров'ям, що зробить? Він повернеть той стан, з яким ви прийшли до консультанта, з яким ви прийшли в марафон стрункості. Для того, щоб цей стан не повернувся, нам потрібно підтримувати харчові звички. І перше, це от дати організму зрозуміти, що я не сиджу на тимчасовій дієті, а що я дійсно змінила свій стиль життя і свій стиль харчування. Тому що якщо ви сприймаєте і так всім подаєте, що я сиджу на дієті, що мені цього не можна, то це все тимчасово, і ви на рівні підсвідомості, отут десь, отам десь, да, <laughs> ви чекаєте, коли ця дієта закінчиться, щоб мені знову було можна все, що я захочу.
Тоді питання, що ви хочете більше? Оці пункти, да, як я буду виглядати, коли досягну бажаного результату, як я буду себе почувати, і що я хочу від себе, да, що я хочу більше. Я хочу вести хаотичний спосіб життя і хаотичний спосіб харчування, чи я хочу дійсно здорове, гарне, молоде тіло, ну і вагу, яку я хочу. Да? Тобто оце потрібно в собі розібратися, тому що ну, буває так, да, що люди їдять багато різних продуктів, але при цьому мають струнку вагу. Ну, в них так побудований обмін речовин. Але при цьому, що вони все одно хворіють, тому що вони з цими продуктами харчування не дотримують необхідної кількості поживних речовин. І пам'ятаємо, що їжа, яку ми їмо, це в першу чергу не для того, щоб в животі не бурчало, а для того, щоб побудувати нашу клітину, для того, щоб дати нам здоров'я і підтримати здоров'я нашого організму. І дуже часто буває, що стреси на нас впливають, ми зриваємося, в нас зростає рівень кортизолу, і ми можемо їсти навіть нормально. Да, оце також важливо розуміти, що ми можемо навіть нормально харчуватися, але ми можемо почати набирати вагу. Чому це відбувається? Тому що ми знаходимося в стресі. Рівень кортизолу великий і починає рости жир навколо талії, навколо живота. Без зміни сильної раціону харчування. Але може бути, десь чуть-чуть здвинувся у вас сон, ви не досипаєте, ви читаєте якісь новини, ви починаєте нервувати від цього. І саме тому, ну, без зміни раціону харчування може почати набиратися жир в області талії живота. Але в більшості випадків це відбувається тому, що на стресі ми починаємо щось під'їдати. Десь ми випили зайву каву, десь ми побалували себе якимись горішками чи смаколиками для того, щоб заспокоїти. Не допили водички на стресі. І оце також повертає нашу вагу в плюс. Існує такий період, як кажуть, іде період зниження ваги, іде період закріплення результату, і далі вже наступає період утримання результату.
На період зниження ваги в кожного свій. Ну, наприклад, вам потрібно скинути 15 кг. Наприклад, хтось скидав 15 кг за там 3 чи 4 місяці. Я скинула 15 кг за 6 місяців. Що це значить? Що в мене період закріплення результату буде 6 місяців, тому що період закріплення результату дорівнює періоду зниження ваги. А якщо ви скинули вагу до бажаної за 3 місяці, то ваш період закріплення результату буде 3 місяці. І ну, тут ще все залежить від загального самопочуття і від швидкості зниження ваги. Тому що якщо вага знижувалась дуже швидко, то період закріплення результату множиться на 2. Тобто, якщо ви за 2 місяці скинули 15 кг, то це дуже швидко. Середній темп зниження ваги, ну, звичайний ритм, да, це 3-5 кг в місяць. Якщо у вас вага знижується швидше, ніж 5 кг в місяць, то, відповідно, термін закріплення результату для вас буде довший. І після того, як ми знизили вагу, закріпили результат, іде період підтримки після схуднення. Оцей період підтримки, він також становить від 3 до 6 місяців. І він потрібен для того, щоб мозок, гормони і кишечник звикли до нового тіла. Тобто, якщо брати перелаштування нашого організму, мінімум відбувається рік. Ну, якщо взяти мого, да? 6 місяців я знижувала вагу, 6 місяців я закріпила цей результат. І потім іще 3-6 місяців для мене наступає оцей період підтримки, коли перелаштовується мозок, коли перелаштовується кишечник і коли перелаштовуються гормони на правильну роботу, на теперішній лад. І саме консультант в цей період допомагає нам отримати, чому ми говоримо вам, залишайтесь в марафоні, у нас марафон там усвідомленого харчування, де ми підтримуємо корисні звички, навіть маючи цей же самий результат по вазі. Тому що саме самому важко повернутися до попередніх звичок. Звички, вони сидять у нас в голові, і, як кажуть, знаєте, то так наш мозок пам'ятає оці шаблони, і вони тихенько там сплять. Сплять, поки їх не розбудять. А хто їх розбуде? Розбуде їх якийсь черговий бокал вина, Або чергова стресова ситуація. Чи, знаєте, похід з друзями, і ви згадали ці моменти, де ви тим разом жарили шашлики, пили пиво і класно проводили час, і ви дали собі оцю слабину. І тут старі звички такі, шух, проснулись, все, кушай, скільки влізе, красотка, ти ж уже похудала, дай собі волю, кайфани від цього, їж скільки влізе. І ми пішли в загул. І, ну, хорошо, якщо це один раз, погуляли, все забули і вернулись до своїх попередніх звичок, але дуже часто це буває так, що ну, вчора погуляли, все нормально, плюса немає, там, або ж понімаю, поїв, плюс пішов, ну, все окей, потім знов десь щось повертається, а потім не помічаєш, як уже там кожен вечір собі перед телевізором якісь чіпсики жуєш, або якийсь попкорн, чи коли виходиш на прогулянку, береш з собою пачку сімічок. Уже по чуть-чуть, по чуть-чуть кожен день десь щось до нас повертається. Тому що що? Це звички, які в нас були до цього. І ці звички, вони в нашому організмі запам'яталися. Ми це все пам'ятаємо, це на рівні психології. Є також гормональна пам'ять. Чому? Що це таке? Зараз ще це поясню, <laughs> потім будемо з вами трошки говорити. Після схуднення організм починає виробляти більше гормонів голоду. І от коли ми досягнули бажаного результату, нам може бути, що нам було сито, поки ми знижували вагу, всього ми доїдали, нам було сито і голодно не було. А потім, коли ми вже у бажаній вазі, у нас різко починає з'являтися голод. Чому це відбувається? Тому що організм ще пам'ятає оту вагу, коли в нього був запас жиру. А жир – це як ото, знаєте, як банківський рахунок, коли там лежать гроші або кошельку повні гроші, то ти заходиш в магазин і не задумуєшся там, ой, це і це, і це куплю. Отак і тут жир є, і організм все, ну, не переживає, в нього є запас, якщо вдруг чогось там не буде. Або це як ото ваш чулок під подушкою, запхали грошенят, і ви не переживаєте, що якщо навіть гроші в кошельку закончаться, що ви витягнете з цього чулочка і у вас все буде. Отак і жир для організму. Получається, коли жиру багато, організм не стресує, що коли ви його не погодуєте, то ну, в нього буде цей жир, він використовуватиме його. А коли жиру менше стало, а організм ще пам'ятає, що його було багато, він думає, як же змусити її знов набрати цей жир.
О, щас вироблю гормон голоду. І все, і в нас виробляється грелін, гормон голоду. І ми починаємо їсти, ми вже наче й наїлися, наче живіт повний, але ми все одно хочемо і це з'їсти, і те з'їсти. І наче таке відчуття, що ми все життя були голодні. І що в нас тоді починає з'являтися отакий розлад харчової поведінки. Це ще дуже часто буває, коли ми знижували вагу на сильних голодних дієтах. Ну, коли не добирали різних мікро-макронутрієнтів або знижували свою калорійність нижче 1200 калорій. І саме тому все потрібно робити умно. Якщо десь щось з'являється, консультуватися зі своїм консультантом, тому що пам'ятаємо, ваш жир пам'ятає шлях повернення назад в свій стан. І якщо люди схильні до набору ваги, вони мають контролювати свої жирові клітини і контролювати свій мозок та те, що ми кладемо до свого роту. Якщо ж ми схильні до набору ваги, себе не контролюємо, то, відповідно, дуже важко організму тримати вагу. Ну, і ще, якщо вага тільки-тільки свіженька, ви її тільки скинули, і ви пішли, як кажуть, в харчовий загул, то вага буде швиденько повертатися назад, тому що навіть не пройшло і зовсім багато часу, і організм все, як ото, знаєте, <laughs> резинка з трусів, ви її так розтягнули, і як тільки відпустили, вона що хоп, і назад стягнулася бистренько. Отак і швидкі результати. Якщо ви його швидко отримали, а потім різко пішли в загули, то що бистро-бистро все повертається назад. Отак все відбувається. І саме в цьому нам допомагає наш консультант. Консультант допомагає розібратися в харчових звичках, бачачи ваші тарілочки, бачачи ваші раціончики, консультант бачить, що впливає на ваш результат, що його затримує, наприклад, да, він може проаналізувати, що уповільнює отримання результату, якщо ви дуже повільно отримуєте результат, або ж, можливо, ви навіть не доїдаєте. Оце дуже так часто буває схильність не доїдати. Лучше я з'їм менше, тоді піде бистріше вага, І буду, типа, швидше получу результат, а потім вже буду кайфувати. Оце також неправильно, тому що якщо ви не доїдаєте, організм знижує на рівні стреса, організм знижує, крім жирової маси, м'язову масу, і навіть може бути заміщення м'язової маси жировою масою. І, відповідно, потім ви будете себе ще гірше почувати, і оцих зривів буде набагато більше, тому що голод на зниженні ваги буде провокувати сильніші зриви ваші. Тому важливо обговорювати всі свої стани з консультантом. Важливо не соромитись, пам'ятати, що консультант ваша подружка чи друг, як кажуть, людина, яка зацікавлена в вашому результаті так само, як і ви. Тому що, наприклад, ну, більшість консультантів, вони розуміють вас, вони також пройшли цей шлях, або вони проходили дуже багато навчань, і вони знають, як потрібно поводитися в тому чи іншому випадку, якщо у вас сталися якісь харчові зриви або якісь є такі нюанси в поведінці, чи вага починає повертатися назад. Ну і якщо вага повернулась різко назад, ви набрали вагу, то цю вагу знизити вже буде трошки важче, чим ви знижували вагу на початку. Так, ну оце я вам трошечки розповіла. Якщо у вас є ще питання, ага, бачу, тут в чаті писали. А ні, все, це вага відповіла. Якщо ще є питання, пишіть в чаті, буду відповідати, або включайте свої мікрофончики, можете також поділитися. Чи, можливо, можете поділитися своєю історією, також зниження ваги, і чи помічали ви, що дійсно от є такі періоди, коли ви себе не контролюєте, то вага повертається дуже легко.